Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, шістнадцятого листопада, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки та перше послання святого апостола Павла до Солунян. Тож починаємо традиційно з Євангелія. Сказав Господь до юдеїв, які прийшли до нього: «Горе вам, що будуєте гробниці пророків, а отці ваші повбивали їх. Цим ви свідчите про діла отців ваших і погоджуєтеся з ними, бо вони їх повбивали, а ви будуєте їхні гробниці. Тому і премудрість Божа сказала: пошлю до них пророків і апостолів, і декого з них уб'ють, а декого виженуть. Щоб було стягнуто з покоління цього за кров усіх пророків, пролиту від створення світу, від крова, крові Авеля до крові Захарії, що загинув між жертовником і храмом. Так, кажу вам, буде стягнуто з покоління цього. Горе вам, законникам, що ви взяли ключ розуміння, самі не ввійшли, і тим, хто хотів увійти, заборонили. Коли, коли ж він говорив це до них, книжники і фарисеї почали люто тиснути на нього і допитуватися від нього ще більше відповідей, підкопуючись під нього і намагаючись уловити щось із уст його, щоб засудити його. І намагаючись, і тим часом, коли зібралося безліч народу, так що люди топтали один одного, він почав говорити спершу до учнів своїх: «Бережіться закваски фарисеїв, яка є лицемірство». І переходимо до послання святого апостола Павла. Браття, про часи ж і терміни нема потреби вам писати, бо ви самі достовірно знаєте, що день Господній так прийде, як злодій уночі. Бо коли говоритимуть мир і безпека, тоді несподівано прийде на них погибель, подібно як біль тієї, що носить в утробі, і не уникнути. Але ви, браття, не в темряві, щоб день застав вас як злодій, бо всі ви сини світла і сини дня. Ми не сини ночі, ані темряви. Отож не будемо спати, як і інші, а пильнуймо і будьмо тверезі. Бо ті, що сплять вночі, сплять, і ті, що упиваються, вночі упиваються. Ми ж будемо синами дня, будемо тверезі, одягнувшись у броню віри і любові та в шолом надії на спасіння. На зараз це все. До зустрічі вечором. Божого вам благословіння.